Привіт, привіт! Ще раз усім. Вже казала всім па-па, до нових зустрічей сьогодні на Оля Фрес каналі, але пішов чоловік копати однозубку. Я вам зараз покажу, що це таке. О. Храпить, ходить за мною, має воду тут на другому поверсі, на першому, на дворі, всюди має воду. І все одно йому душно. Йдемо подивимося на ту однозубку. Це не чесник, це садиться, друзі. Таке маленьке, з такого маленького-маленького ми садили. І з того маленького, зараз він точно скаже, як воно називається, виросла однозубка. Тобто часник, який не має ще хвороб, який дуже добре садити на, ну, осінню, як ми садимо часник, з тої однозубки. Пішли, я вам покажу. Дай Боже щастя.
Дякую.
Що там наша однозубка? Виросла?
Це не однозубка, це бульбашка.
А, то бачиш, а я кажу, що це однозубка.
Ні.
А то з бульбашки виросла однозубка?
Так, однозубка.
Ага, бачите, друзі.
Всяка є.
Оце вже часник той, що без хвороб, так?
Ні, ні, то ще. То саме це. Взагалі без хвороб. Цього, цього еліта.
Взагалі без хвороб. Еліта.
Еліта називається. Ні, супер еліта.
Почекай секундочку, я тебе переб'ю. Дивіться, друзі, як то треба напрацюватися. З носа капає. <laughs> Так. Де твої рукавиці? Чого ти не взяв рукавиці? Йому незручно в рукавицях. Це еліта.
Супер еліта.
Зубка еліти.
Ні, супер еліта.
Супер еліта.
Потім йде, якщо воно вже поділиться на зубки.
Угу.
Це одну зубку посаджено то все.
Угу. Воно вже ага, поділиться на зубки, правильно.
Так. І після того, то вже, якщо посадиться по зубкові, то вже буде еліта. Ну, найкращий посадковий матеріал.
А ту футболку треба було задирати. Та вже. <laughs> Ну, видите, що зроблю? Що зроблю? А це во садиться. Це бульбашка. Це садиться на наступну цього року. І з цієї бульбашки буде вже еліта. Так?
Супер еліта.
Буде супереліта. Ось така класифікація. Тобто садимо спочатку бульбашку. З бульбашки виходить однозубка. Однозубку ми садимо, це буде супереліта. А тоді вже супереліта ділиться. Ще супереліту тут не купаємо.
Як? Ні, ще ні.
Ще не час.
Та рано ти можеш таке.
Тоді буде з тої супереліти вже буде звичайний чесник, так?
Перша репродукція, потім друга і третя. Ну і так по руках.
А це, що ми посадили на продаж, це яка репродукція?
Ой, я не знаю, яка репродукція, але ми вибирали саме краще.
Угу.
Ну.
Ось така, друзі.
Ми її садили 2 роки.
Через що ми садили ту одну? Вона така маленька, то вона така була така дрібнесенька, бачите. Через те, що воно не буде мати хвороб. І добре буде. Ну, це таке ми точно садити не будемо, цього маленьке, ні?
Що?
Ми будемо садити таке, щоб було гарне, ні?
Дивися, ось такого маленького, ось такого. Ось такого маленького.
Угу.
Виросте ось таке во.
Та супереліта?
Так.
А з цього великого тоді?
То виросте ось таке во грубе. О.
Угу.
О, бачиш, більше як палець.
Ну, це не на продаж, друзі. Це нам вирощувати для того, щоб потім
Оновити сорт, щоб потім люди мали на продаж.
оновити сорт, щоб люди мали на продаж. Чекайте, бачите, спотів, відкрив футболку, витерся.
На.
Ну, а що, ні? <laughs> Що? Ви думаєте, що так було просто легко? Понятно. І сьогодні вирішив ту одну зубку викопати.
Диви, бачиш, під соломою яка волога файна.
Угу. Під соломою, каже, дивись, яка волога.
І земля файно розсипається.
Ну так, все замульчоване. Бачите, все тут воно є трава, ну де-не-де, бачите, воно де-не-де, вон картопля там того року тут була. Але це не сплошне, що воно все заросте, і ти постійно мусиш сапати. Вон, чесник. А це все замульчовано. По-перше, є волога, по-друге, не треба сапати, тому мульчуємо соломою. Питалися на рахунок тої соломи, що ми замульчуємо, потім забираємо. Ні, ми так і лишаємо. Аж поки не викопається ця урожай не викопається.
Потім згорнути, посіяти цей. Гірчицю.
Гірчицю скусити, тобто гірчиця буде міндобриво. Скусити і тоді можна буде садити. Та, цього року вже замовлення пишуть на чесник. Так що чесник будемо продавати. А оце, що ми робимо, це нам, щоб ми мали гарний урожай без всяких хвороб і щоб потім з того гарного урожаю могли вам продати. Так?
Так.
Картопля у нас цвіте, дивіться, як гарно цвіте. Треба попробувати, може щось є?
А подивися, чи є жуки.
О, <laughs> йди подивися, чи є жуки, знаєш. Я прийшла до нього, а він...
Та бо сусіди всі кропили, ми ще не кропили.
Ну, та сусіди, може, не обробляли тою престижем.
А я обробляли теж.
Обробляли і вже кроплять, а? Ні, в нас нема, тат. Вже кози мене побачили, мікають. Де вони там? Але, друзі, ті кози, зараз я вам покажу ще. Що вони мені вчудять? Нема, я не бачу. Ви бачите? Ні, я не бачу. Нема в нас.
Але воно моментально, воно так треба пильнувати. Ну, один день може не бути, а потім. Ага. Ось. Вже починається. Але ще день почекати, та.
Багато є?
Ну, ходи глянеш.
А?
Ходи глянеш. Небагато, вже тільки починається.
Ну, нема ще.
Що-що?
Ще нема слова.
Ну, от дивись, тільки починається. Бачиш? Яке? Поясни ще ту супереліту, чим краще від такого звичайно купованого чеснику, як ми десь купуємо. Чим краще еліту садити?
Ну, це ми знаємо, що він виведений з цього, з бульбочки.
Угу.
І що він оновлений сорт.
Угу.
А як оновлений сорт, то значить він без хвороб, довго лежить, не гниє.
Угу.
Ну і таке.
Понятно. Бачите, друзі, це треба питатися аграрія, бо я то не дуже вам розкажу. Я вам можу сказати, що мої кози втворили. Нушка, де що втворила? Зіпнялася і собі прямувала додому. Але прямувала не просто так, щоб де прямувала. З'їла. А все з'їла. Все, що я лишила кріп, я ще там маю трошки. Ото мені хіба вистачить. Кукурузи скільки хотіла, стільки їла. Ну, той рядок то майже все й обцямкала. Угу. Так, залізла в бурячок, оце на початку з'їла трохи. Та й так. Та й таке. А ще тут сусідський город, так? Наші кози там <laughs> припняті завжди були, тепер вже аж туди ведемо. Білка якось зіпнулася. Зайшла в кукурузу, цукрову кукурузу вон до людей. Ну, та й з'їла, половину з'їла. Отак. <laughs> Ну що, я пішла, вибачилася, сказала, що я досить насадила цукрової кукурузи. Звісно, що я поділюся урожаєм, дам. Ну, пішла, призналася, ну а що буду. Отак кози. Оце означає кози. Це, друзі, такі шкідники. І щоб не їло все. Ме, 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 ме. І ніби припинає, ніби добре. Якось зіпнеться, залізе в городи, наробить шкоди людям. Ще мені, ну то ще півбіди, ну та моя коза, то вже півбіди. А от людям наробить, знаєте, як то неприємно. Не кажуть, та нічого, нічого, але знаєте, як мені. Добре, а от кося пожаліла вам, що то означають кози. Розказав чоловік про бульбашку, ту, що викопав, про того репродукцію чеснику, чим добре самому вирощувати. Так би розсада чеснику виходить сам.
Попробую вкопати чесник.
Давай. Каже, попробуємо чесник вкопати.
Та й так. Ну, чоловік любить тим займатися, інформацію збирає, він то садить, різні підживки, він, ну. Я особо до того не пхаюся, бо це вже його, то його парафія. <laughs> Я вже туди не пхаюся. Моє вон кози, молоко, переробка, то вам більше можу розказати, а його ті всі рослини. Добре, йдемо подивимося чесник. Йдемо попробуємо. Ми ще не копали фактично. Цибулю так, я йду собі беру, вон там щось тушимо, робимо. А чеснику ще не брала.
Ну, як файно.
Каже, файно, бо воно пухко під низом. О. А ні, та ще йому рости, рости. Він же файний. Ану.
Ще два тижні буде ріс.
Ще буде 2 тижні ріст, та? Ну, а дивіться, яке коріння має. Ще буде ріст і вологе коріння. Ось бачите, що означає замульчовано.
Ну?
Ну, та чеснику досить. Досталь, багато.
Тримай.
То ти вже мені даєш до кухні, та?
Ну, що?
Так коротенько розказали. Добре, друзі. Ще чесник 2 тижні точно буде рости, може більше. Пишіть Viber, Telegram, Instagram. Зі мною можна зв'язатися всюди. Не знаєте, ну, не маєте інстаграму, пишіть в цей. Пишіть в коментарях, якось знайдемо собі вихід. Замовляйте чесник, бо вже трохи замовили. Ну, ніби нічого, ніби вродився, але нехай добре, гарно наберуть цю. Нехай гарно ту цибулину, не цибулину, а ту головку наберуть. Будемо копати. Все. Спокійного всім вечора. І точно вже всім кажу па-па, до завтра, падрусі.